Шановні пані та панове, ми запрошуємо вас до Кривого Рогу на стадіон «Гірник». Саме тут ми будемо розпочинати програму недільних матчів у тринадцятому турі Української прем'єр-ліги. Кривбас прийматиме рівненський Верес.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Бекавац, подача і м'яч у сітці опиняється. Ось так швидко відкриває рахунок Кривбас. Уже на старті шостої хвилини нашого матчу Максим Задирака. Дуже впевнено в один дотик переправляє м'яч у ворота після подачі Анте Бекаваца. Мендоса розкрився по-справжньому, заграв максимально яскраво. Ну а зараз іще одна можливість для стрімкої атаки. Глейкер Мендоса отримує передачу. Мендоса у штрафному, удар! Горох рятує. Виписує на горіхи партнерам по захисту Валентин Горох. Звісно, там ще залишаються певні питання по положенню поза грою. І можливість у Вереса виникає. Вільний простір – це те, що полюбляють використовувати підопічні Олега Шандрука. Уеслі. Уеслі простріл виконує. Зараз є момент, удар Тарануха, добивання Таранухи. Подвійний сейв у виконанні Маханькова. Ух ти, яким же моментом відповідає Верес, навіть подвійним моментом Ростислава Таранухи. Після підписання контракту із рівненським клубом Тарануха ще не відзначався голами. Ерен Айдин проскочив Юрчица. Айдин, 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 Айдин пробиває! І повз ворота летить м'яч. Попри те, що на певному етапі здавалося, що у Вереса взагалі може бути чисельна перевага у цій контратаці. Ледь не чотири в три вихід, але Ерен Айдин вирішив все зробити сам. Ну, власне, Юрчиц помилився, подарував шанс на контратаку супернику, а далі ще й того ж таки Юрчица. Всього одноматчева дискваліфікація в обох, тому вже в наступному турі я впевнений, що і Кемкіна, і Твердохліба ми побачимо у складі Кривбаса. Подача від кутового прапорця два нуль! І це Бакарі Конате! тридцять шоста хвилина. Кривбас подвоює перевагу у рахунку. Знову подача саме з лівого флангу. Саме так прийшов і перший гол, але тоді гол з гри. Цього разу якісна подача від кутового прапорця. І Бакарі Конате приймає вітання від партнерів.
І зараз іще одна помилка. Вихід віч-навіч для Кривбаса і не забиває! Максим Задирака вже дубль міг оформлювати. Просто фантастичний момент. А хто ж там так махнув ногою повз м'яч? Давайте дивитися. Кай Ціпот. Так, саме він не зумів вибити м'яч у цій ситуації. Парако скинув, але як же махнув ногою повз м'яч Кай Ціпот. У нас, до речі, спалахують пристрасті. Парако, Харатін. Ну ось вона, гаряча латиноамериканська кров. Мендоса теж дозволяє собі поштовхатися із суперниками. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут потрібно все ж таки заспокоїтися футболістам обох команд. Ну, поки ми дивилися повтор, дещо поза нашою увагою минув епізод, який спровокував ось таку сутичку. Я впевнений, що нам на повторі ще покажуть, що ж там не поділили між собою Парако та Харатін. І ще момент у Вереса. Шарай напівудар, напівпростріл виконував, і Уеслі якоїсь дещиці забракло бразильцю, щоб замкнути дальню стійку. Неприємний удар. Схоже, що все ж таки прострілював Шарай. Обидві команди високо підіймають лінію оборони, намагаючись ловити суперників в такі офсайдні пастки. Шарай не обіграв Дібанго. Харатін віддає у центр. Тарануха і ще момент! Рятує Маханьков. Вже третій сейв у першому таймі у виконанні Володимира Маханькова. І щоразу воротам суперників загрожував саме Ростислав Тарануха. Артур Микитишин розігрує через Задираку. Задирака пробиває! Горох рятує! І ще один небезпечний удар. Здається, влучав у самісінький кут у цій ситуації капітан Кривбаса. А зараз момент у Вереса і м'яч у сітці. Поки ми знаємо результат, не знаємо, як це сталося. Владислав Шарай приймає вітання від партнерів. Поки ми з вами насолоджувалися ударом Задираки, сейвом у виконанні Валентина Гороха, в цей час Верес забиває два один на п'ятдесят третій хвилині. Рівненському клубу вдається скоротити своє відставання в рахунку.
Максимально зручний пас, і далі Шарай уже перекидає Маханькова. Відправляє м'яч у сітку воріт. два один, і це дійсно тільки пожвавлює інтригу у нашому матчі. З м'ячем залишається Верес, тому можна продовжувати цю атаку. Закидання у напрямку Ерена Айдина. На Уеслі навіть зручна передача виходить. Ерен Айдин пропускав, а Уеслі пробивав у ближній кут. І зовсім трішечки не влучає бразилець. У другому таймі починають працювати ось ці довгі передачі, закидання за спини захисникам. Мендоса пробиває Мендоса з такого гострого кута. Здається, це все ж таки був удар, але Валентин Горох зреагував і зумів перевести м'яч на кутовий. У Кльоц, певно, із цього трикутника у центрі поля розміщуватиметься найглибше. Якраз на позиції Ігоря Харатіна. Ерен Айдин переводить праворуч на Шарая. Шарая може пробити, його ніхто не зустрічає. Пробиває Шарай і оформлює дубль. два два. вісімдесята хвилина, Верес оформлює камбек. Навіть на якусь частку секунди я сам засумнівався, чому ж ніхто не зустрічає Шарая. Як так сталося? Людина дійсно з ударом, йому дають пробити. За меж штрафного майданчика і класний удар вдається Шараю в ближній кут з відскоком від газону. Навіть попри те, що удар з дальньої дистанції виконувався, мені здається, не варто звинувачувати Володимира Маханькова. Шарай оформлює дубль. Загалом до сьогодні мав тільки один гол у нинішньому сезоні. Ще є час, можна, в принципі, за таких обставин навіть спробувати вирвати перемогу. Штрафний розіграли рівненці. Ще одне зміщення у центр. А ось тепер уже є. Є іще один удар. Хотів я сказати, що хтось уже хоча б почав зустрічати, але удар все-таки відбувся. Ніхто не встиг накрити удар Віталія Бойка, і Володимир Маханьков рятує свою команду вже далеко не вперше. Сьогодні Шевченко на Каменського. Каменський на ударній позиції пробиває Каменський. Летіло насправді в площину воріт. Поки не поспішає Михайло Райда давати фінальний свисток, тільки зараз він лунає. Ну, здавалося, що сам Михайло Райда настільки захопився усіма цими швидкостями, усіма цими моментами, які створювали команди, можливо, міг би ще трішечки дати нам можливість насолодитися грою, але час вичерпано. Тому лунає фінальний свисток, отже, два два.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.